Хочете опрацювати нижню частину спини? Варто освоїти та регулярно виконувати зворотню планку із опорою на шию, яка ефективно з цим справиться. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Руки розташуйте по боках, долонями вниз та використовуйте як опору. Ступні поставте на підлогу на ширину плечей. Із такого положення підніміть таз вгору до прямого кута в колінах. Виглядає це так. У верхній точці напружте прес та сідниці і зафіксуйте себе у такому положенні на 1 хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Якщо ви зіб'єте дихання, вам не вдасться протриматися довго. Розпочніть виконувати таку вправу регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи нижньої частини спини зміцнилися, а заодно прес, сідниці та підколінні сухожилля. До зустрічі! Приємного дня!